Виключно онлайн. Вперше реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті відбувається у безпаперовій формі. Потенційні вступники повинні скористатися спеціальним сервісом на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти, створити там персональний кабінет і уже в ньому внести особисті дані та необхідну інформацію.
Ну, найперше внести свої особисті дані, внести інформацію про те, який він третій предмет хоче здавати, внести інформацію, де він буде знаходитися під час проведення НМТ, бо в залежності від того місця перебування, яке він вказав, він буде розподілений за пунктом тестування. Так само завантажити в електронній формі скан-копії реєстраційних документів. Це документ, що посвідчує особу, це для випускників минулих років копія свідоцтва про повну чи атестату про повну загальну середню освіту, а для теперішніх учнів це довідка із закладу освіти.
Станом на ранок 5 квітня, кажуть, у Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти вже отримали 1600 реєстраційних комплектів і почали їх опрацьовувати. Цей процес, пояснюють, триває до 7 днів. За цей час мають виявити неточності та помилки, якщо такі будуть, і повідомити про них потенційних учасників тестування, щоб ті мали змогу виправити усе до 3 травня. Саме до цієї дати і триватиме реєстрація.
Після опрацювання в персональному кабінеті буде написано, що учасник зареєстрований або є зауваження до його документів. То якщо він надіслав нам інформацію, наприклад, 3 квітня, ми знайшли якесь зауваження, тобто до 3 травня в нього є можливість заново завантажити от певний документ, до якого є зауваження, тобто виправити. Якщо він це не виправить, після 3 травня ми будемо таким учасникам відмовляти. Вони самостійно роздруковують сертифікат учасника, сертифікат національного мультипредметного тесту. Тобто ми нічого по пошті не присилаємо.
В регіональному центрі оцінювання якості освіти прогнозують біля 35 тисяч учасників з чотирьох областей – Закарпатської, Франківської, Тернопільської та Чернівецької. Основна сесія мультитесту проходитиме з 5 до 23 червня 2023 року, а її результати учасники зможуть переглянути у персональних кабінетах уже 28-го. Додаткова ж сесія стартує 11 липня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.